Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води в годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіма своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжна карі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці й пташині, в кривеньких тинах. У пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі, як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отихпорпурових, в огні канонат, що на захід женуть чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь. До весен і світлих і щирих. Юначе хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчина як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні в бою. Цей час, як гудуть, гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею. І тривав аж до ранку, що я одягнула свою вишиванку. Проходжуся площею поруч хрещатик. Усюди спокійно, вцілілі всі хати, аж раптом. Ось музика наша, і танці, і всі в вишиванках танцюють в Луганську, і вишиті стелять усі з Катертини, з Донецька, до Львова, від Сумів, до Криму. Усі дочекалися вдома на тата, і хлопців своїх дочекались дівчата. Але щоби ми одяглись вишиванки, десятки і тисячі стали під танки. і з вишитим серцем не зносили руки, і жодного з них ми не можемо забути. Від неї тікає лихо. І сила її не серди. Сон закінчився. Це те, що дає силу дихати, дає силу жити і не дає померти.